Ми сьогодні відзначаємо храмове свято Антонія і Феодосія Києво-Печерських. На честь них в нас відбудований наш храм. Завдяки і за допомогою небайдужих людей Олександра Володимировича Петровського, друзів Яни Юрівни і всіх їхньої команди. На даний момент дуже важка ситуація в Україні, але я дякую людям, які підтримують, моляться і співслужать разом з нами в цьому монастирі. Це важливо для нас і для нашого монастиря такі вчинки людей, і їхня любов завжди потрібна для нас.
Ми приходимо до Дім Божий, до Бога приходимо, щоб у спільній молитві попросити миру для України і всього доброго для всієї родини і для України нашої.
Сьогодні престольний праздник нашого українського монастиря в місті Дніпро. І Православна церква України вчора відсвяткувала новоліття церковне. І ось це перше в новолітті свято, коли ми всі великою такою українською громадою міста Дніпра, тобто віряни, священники, приїхали паломники з Криворіжжя, до речі, теж присутні сьогодні на богослужінні. Ось ми всі разом сьогодні єднаємося в святковій соборній молитві. За кого ми сьогодні молимося? Насамперед за благословенних воїнів, тому що, власне, ціною їхнього подвигу ми можемо з вами знаходитися у цьому святому храмі. І не тільки тут, а просто можемо жити і любити нашу державу. Насамперед лікарям окрема подяка. Ми окремо молилися за всіх дітей. І всі, хто потребує цей сердечний, в такий важкий час, цієї сердечної молитви. І я вкотре хочу подякувати і висловити свою подяку всім вірянам, які долучаються, всім, хто благоукрашає наші монастирі, фонду «Солідарність», окрема подяка Олександру Володимировичу. І хочу висловити ще окрему подяку просто людям, які приходять сюди, в цей монастир. Приходять просто сюди для того, щоб у цьому острівці такої тиші, в острівці такої любові відчути себе, що ти комусь потрібний в цьому житті, і що ти насамперед Божа людина, яка переступає ось цей, напевно, сакральний духовний корабль, який називається наш Дніпровський Свято-Благовіщенський жіночий монастир.